Вітаю вас, любі діти і шановні батьки! Усім друзям і гостям щирі вітання! Хай здійсняться незабаром ваші сподівання. Хто радіє сонцю й квітам, хай весну зустрічає. До нас свята Колодія на двір поспішає. Малята, а ви знаєте, хто такий Колодій? Колодій – це маленький сонце Божич, який вже достатньо підріс для того, щоб стати колодієм, тим, хто розкручує сонячне коло, діє з колом. Колодій запускає цей природний процес, коли сонце піднімається все вище, відганяючи зиму і морози, запускаючи новий етап оновлення природи. Колодій – бог любові, шлюбу і злагоди. Свято Колодія з давніх давен було на території України одним з найвеселіших свят. Символізувало воно пробудження весни та проводи зими. Весь тиждень свята Колодія головними були жінки. Чоловіки мали їх усьому слухатися та не ображатися на дівочі жарти та різні підколювання. Свято завжди супроводжувалося веселими розвагами, піснями й танцями. В центрі міста чи села обов'язково створювали місце, куди могли прийти жителі і повеселитися. Неодруженим хлопцям та дівчатам в'язали на ногу дерев'яну колодку в знак осуду, що вони ще не побралися. Старші жінки прикрашали колодку стрічками, квітами і в'язали парубкам до ноги. І ті мали так ходити з колодкою весь тиждень або пригостити жінок солодощами для відкупу. Головним атрибутом свята вважалося солом'яне опудало, яке символізувало зиму. В кінці тижня свята Колодія це опудало спалювали. Так прощалися із зимою та вітали весну. В останній день Колодія, прощену неділю, просили люди один у одного прощення за образи, завдані мимоволі чи навмисно. При зустрічі тричі низько кля... кланялися й промовляли «Прости мене». У відповідь казали «Бог простить». Що готували на Колодії?
В Україні найпоширенішою стравою були вареники з сиром та маслом. А також готували налисники, каші та локшину з молоком, пампухи, вергуни, гречаники, кисіль, сирники. Народні прикмети на колодія. Якщо мороз, то тепле літо буде і врожай гарний. Якщо багато буруляк на дахах, наступний рік буде врожайним і успішним. Більше вареників на столі, то більше сонячних днів цього року буде. Святкувати колодія варто з родиною чи в колі друзів. Це чудова можливість примиритися, попросити вибачення до Великого посту. Та й смачні вареники з рідними наліпити – гарне заняття на вечір. Традиційним завершенням гулянь на колодія є спалення величезного опудала зими, яке символізує проводи холодів і народження весни та нового життя. Діти, зберігаймо старовинні традиції, бо без них можна забути про свій рід. З колодієм вас, бо коло, сонце, вже діє. З наближенням весни, теплих днів і гарного настрою вам, діти! А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бувайте! Щасти!